Воля народу для тебе має бути закон. Не хочеш цього виконувати, йди геть. Ніхто тебе не просив, ти сам захотів. Якщо ти хочеш бути президентом, то вивчай Конституцію. І за те, що ти вже натворив, вибачайся, кайся перед народом. Якщо ні, то ти гірше закінчиш, ніж Янукович.
Хмара краще сонця світить. Так побачте, ненькі діти, він же вказує на гнид. Де там сором, де там стид? Крадуть, брешуть. Стільки бід вони зробили, після них одні могили, бо не знають, куди йдуть, всіх до прірви приведуть. Браття рідні, начувайтесь і нікому не здавайтесь, цей полон на певний час. Пам'ятайте, Бог за нас.
Дякую. Я не збирався виступати, але я не міг терпіти оце, ту ганьбу і це знущання. За кого всіх вас і нас тримають? За кого тримають українців? Оця шпана ліквідаторів, яка сьогодні прийшла до влади, це шпана ліквідаторів. Їх всіх чекає трибунал. А влада зміниться. Бо вони нічого не знають, вони прийшли розпродати всі підприємства, які ще працюють і приносять прибутки, і взяти, продати землю, причому не тільки іноземцям, вони думають самі заробити дуже багато, ну не заробити, а вкрасти дуже багато і дуже швидко, а потім злиняти десь в теплі краї. Там немає ні поняття такого, як патріотизм, як сумління, як совість, там нічого того немає, як віра. Їх нічого не зв'язує з Україною. Це перекоти поле, яке не має коріння, для них тільки гроші. Тому вони брешуть, брешуть і ще раз брешуть, і хитрують.